Що потрібно зробити підприємцям в липні? Я нагадаю, що липень – це особливий місяць для ФОПів на єдиному податку, тому що, окрім звичайних податків єдиного та військового збору, ми ще сплачуємо Є С В за себе. Я нагадаю, що Є С В – це такий пенсійний податок. Раніше, тобто з початком війни до двадцять п'ятого року, у нас діяла воєнна пільга. І то Є С В можна було не сплачувати. Але наразі цю пільгу відмінили, і в дві тисячі двадцять п'ятому році ми почали сплачувати Є С В. От зараз, в липні місяці, настав строк сплати Є С В за другий квартал. Скільки і коли потрібно сплатити? Ми платимо Є С В, що мінімально, що ми можемо заплатити, це тисячу сімсот, маємо заплатити тисячу сімсот шістдесят гривнів за місяць. За квартал це виходить п'ять тисяч двісті вісімдесят гривнів. Коли потрібно це зробити? Ви маєте це зробити до дев'ятнадцятого липня. Але враховуючи те, що дев'ятнадцяте липня – це вихідний, то це варто зробити до вісімнадцятого липня. Ну і, звісно, всі інші податки, єдиний податок і військовий збір ми також сплачуємо. Зараз увага для ФОПів на третій групі. Їм ще потрібно подати декларацію в податкову. Для першої, другої групи ми звітуємо раз на рік, тобто цей обов'язок настане ще на початку, вже на початку наступного року. А для ФОПів на третій групі ми зараз подаємо декларацію до дев'ятого серпня. І ще увага! Для тих ФОПів, які здійснювали перехід в другому кварталі, переходили з групи на групу, там на загальну систему, теж, навіть якщо вони на першій або на другій групі, теж потрібно подати декларацію. Ну, звісно, заповнити ще потрібно книжечку і перевірити свій електронний кабінет. Підсумуємо, потрібно сплатити Є С В за другий квартал, бо настає термін сплати до дев'ятнадцятого липня. Потрібно подати декларацію третьогрупникам, потрібно перевірити свій кабінет і заповнити книгу обліку.